Яна Лиходід приїхала до Полтави із Великобагачанського району і не повернулася додому.
Ми звертаємося до всіх, хто бачив її чи в машині, чи на вокзалі. Деякі нам казали, що бачили в Пирятині на вокзалі її. Ми просимо вас, щоб ви нам допомогли, надали любу інформацію.
Вона їхала у бірюзовому платтячці, у ярких цвітах. Була синя сумочка збоку, така маленька, типу як кошельочок, така синя сумка, очки зверху чорні, також під каре підстрижена, русява.
Якщо ви бачили зниклу дівчину та вам відомі обставини її зникнення або що-небудь про її місце знаходження, правоохоронці просять повідомити до Головного управління Національної поліції в Полтавській області за телефонами 0532 51 77 02, чергова частина ГУНП, 0532 51 75 76, 0532 51 75 97, розшуковий відділ управління карного розшуку ГУНП області або за телефоном 102.